Мої вітання! А ви й досі варите кукурудзу? Припиніть це робити! Зараз я вам покажу дуже легкий та смачний спосіб приготування смачної, ароматної, соковитої і солодкої кукурудзи. Перед цією кукурудзою не встоїть ні дорослий, ні дитина, ні навіть кіт, тому що ця кукурудза неймовірно смачна. Обов'язково спробуйте приготувати її, але будьте готові до того, що на неї буде черга. Тож ловіть рецепт. Для приготування нам потрібно придбати або зірвати на городі смачну кукурудзу. Для цього приготування підійдуть будь-які сорти кукурудзи, але, звичайно, час приготування буде різний. Очищаємо кукурудзу від кожушків, гарненько оббираємо з неї всі волосинки, кукурудзу викладаємо на тарілку і нам знадобиться ще один головний інгредієнт – це вершкове масло. Ось такого шматочка 50 грам мені вистачить на 5 качанів і навіть залишиться. Щедро натираємо кожен качан кукурудзи маслом, гарненько розподіляємо по всім сторонам і перекладаємо вже натерті качани на тарілку. Цього шматка мені вистачило натерти 5 качанів і ще навіть залишився такий шматочок. Коли вже всі качани натерті, беремо фольгу гарної якості, головне, щоб вона була міцна, відриваємо шматочок та викладаємо сюди один початок. За смаком додаємо зверху сіль. Якщо не полюбляєте солоні качани, то не додавайте солі. Тут вже за бажанням. Гарненько замотуємо кожен качан, тугенько, щільненько. І перекладаємо замотані качани на деко для запікання. Цим часом розігріваємо духовку на температуру 220-230 градусів і відправляємо кукурудзу запікатись при такій температурі впродовж 20-30 хвилин. Все, звичайно, залежить від вашої духовки та від вашої кукурудзи. Чим молодіша та соковитіша вона, тим, звичайно, швидше вона приготується. Кукурудза виходить неймовірно ароматна, смачна, солодка. Спробуйте її і ви. Смачного вам!